З першого квітня запрацював електронний рецепт на електронні ліки. З дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас є наказ МОЗ номер вісімсот сімдесят шість, в якому є перелік лікарських препаратів, які дозволені для використання в Україні, але не потребують наявності електронного чи паперового рецепту. Тому не всі ліки ми виписуємо за електронним чи паперовим рецептом. Перехідний період буде діяти на час воєнного стану в Україні, і формат його – це або електронний рецепт, або паперовий рецепт. Тобто за відсутності технічної можливості кожен лікар, не тільки сімейний лікар і терапевт, може видати рецепт в паперовому вигляді, або ж за бажанням пацієнта або його представника. Це може бути або електронний, або паперовий, як удобно, скажімо так, пацієнту. Ну, з приводу цього було роз'яснення МОЗ. Волонтерські та благодійні організації, вони можуть закуповувати препарати оптово, але безпосередньо у дистриб'юторів і без рецепта. З початком воєнного стану, коли в наше місто заїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб, ми надаємо медичну допомогу всім, хто до нас звертається. Для того, щоб отримати рецепт на ліки, не потрібно мати декларацію, не потрібно бути прив'язаним до якогось лік-, до якогось лікаря. Тому внутрішньо переміщені особи, щоб отримати електронний рецепт на свої препарати, які вони приймають, їм достатньо звернутися до реєстратури нашого центру або записатися на прийом до лікаря через кол-центр. Вони будуть оглянуті, буде призначене лікування, все це буде занесено в медичну інформаційну систему, і в подальшому вони зможуть замовляти уже ліки дистанційно, знову ж таки, через телефони кол-центру або через, через реєстратуру. Це стосується і тих людей, у кого немає сімейного лікаря. Головне, щоб вони хоча б раз на рік прийшли з приводу свого хронічного захворювання і щоб лікар все це заніс в електронну систему. Друге, це тоді, коли невідкладний стан або гострий стан. Ну, я вважаю, що в таких станах В лю- в будь-якому випадку краще зразу звернутися до сімейного лікаря. Будуть вирішені всі питання.
Мгм.
Е, Запис на декілька днів вперед. Якщо це невідкладний стан або гострий стан, е, буду повторюватися, то це е, потрібно сьогодні, це потрібно зараз.
Мгм.
Для цього потрібно звернутися в ре- в реєстратуру. Реєстратор направить або до свого сімейного лікаря, або до чергового лікаря. Е, Друге діло – це тоді, коли пацієнт хронічний. Хронічні пацієнти, вони знаходяться під постійним медичним спостереженням у наших сімейних лікарів і терапевтів. Вони повинні хоча б один раз на рік прийти до лікаря для е, об'єктивного обстеження, для здачі аналізів, для корекції лі- лікування.
Мгм.
Знову ж таки, буде сформований медичний запис, е, будуть призначені ліки, і потім м, в послідуючому е, ми будемо виписувати рецепти дистанційно, попередньо замовивши їх через кол-центр або через реєстратуру.
Мгм.
Це міф, дійсно, тому що електронний рецепт, він не містить торгову назву, він містить діючу речовину. Ми виписуємо діючу речовину. Е, Звісно, кожен лікар е, може порекомендувати то- торгову назву, е, але пацієнт, коли з- звертається до фармацевта, фармацевт може запропонувати кілька препаратів е, з торговими назвами, але щоб вони містили цю діючу речовину. І в залежності від свого бюджету, від своїх е, фінансових можливостей, пацієнт може придбати ліки, які, які може придбати. Ну, з приводу препаратів від тиску і серцево-судинних за- захворювань е, ні. Без рецепта не зможуть е, пацієнти при- придбати в аптеки, тому що це препарати, які призначає тільки лікар, і на всі м, потрібні електронні рецепти або паперові рецепти. Е, З приводу препарата від алергії е, в наказі, який я говорила раніше, вісімсот сімдесят шість від дев'ят- від дві тисячі дев'ятнадцятого року, в переліку є препаратів від алергії, хочу сказати, що в достатній кількості. Тому якщо да, можна бе- без рецепта, якщо з- звертаються пацієнти до фармацевта від алергії, є препарати, які можна то, ну, від, відпустити.
Які можна без рецепта.
З приводу жарознижуючих препаратів також в переліку є знеболення, ну, препарати мінімальні. Тобто краще, звісно, якщо є больовий синдром, то це вже потребує кваліфікованої допомоги і призначення ліків. Коли запрацювала ця е, ре- реформа, так сказати, з виписки електронних рецептів, ми вже самі лікарі Ем, Для себе, щоб розуміти, який, які ліки по рецептам, а які без рецептів, тому що дійсно в наказі, якщо шукати ем, цей перелік, е, багато часу потрібно. Е, у- В смартфонах є застосунок таблетки ю ей. Заходите на цей сайт і м, там в поисковику написано м, введіть назву препарата. Вводиться назва препарата. Е, в- Внизу вікно з переліком цих препаратів. Клік робите на препарат, який ви ввели, і висвічуються такі фото, прям упаковки з препаратами, це можуть бути пігулки, це можуть бути сиропи, це можуть бути мазі. Значить, якщо цей препарат відпускається за рецептом, там уверху так і написано за рецептом. Якщо немає позначки за рецептом, значить він відпускається без рецепта.
Мгм.
Те саме хочу сказати от з приводу зне-, знеболення. Да? Якщо ми, ну, до прикладу, вводимо діклофенак, то так, уколи, таблетки, вони будуть за рецептом, а от гелі, мазі, вони будуть без рецепта. Тобто цей застосунок дуже зручний, і пацієнти, які до мене приходять на прийом, що зі мною декларація, ми, в принципі, учимо їх, нав-, навчаємо, як це робити.
Мгм. Мгм. Мгм.
На сьогоднішній день, е, система технічно не готова до виписки електронних рецептів. Але, е, це не є м, проблемою для лікарів та наших пацієнтів, тому що ми можемо все це виписувати на паперовій формі. Дасть ця реформа, я рахую, плюс в тому, що, е, всі пацієнти будуть тепер хоча б один раз на рік звертатися до свого сімейного лікаря. Це є плюс. Е, Мінус в тому, що буде, да, це буде навантаження на сімейних лікарів, терапевтів і вузьких спеціалістів також. Рецепти на рецептурні ліки виписують не тільки сімейні лікарі а те, чи терапевти, а виписують, ем, і вузькі спеціалісти, тобто неврологи, травматологи, хірурги, офтальмологи, а також, е, е, лікарі приватних клінік.
Мгм.
Да, тому що вже є такі випадки, коли приватна клініка призначила, вузький спеціаліст призначив, але по якимсь причинам ліки були не виписані. Ми не несемо відповідальності за ліки, які виписують другі лікарі, тому ми будемо відмовляти в цьому.